Інфраструктура давно стала мішенню окупантів, каже аналітик Роман Світан. В першу чергу тому, що там базуються наявні у нас бомбардувальники Су-24, а більшу увагу росіяни почали приділяти цим летовищам саме після оголошення наших партнерів про надання Україні винищувачів F-16.
Понимая, что на этой базе могут быть развернуты те же F-16, понимая, что там те же Су-24 на этих базах, на этих аэродромах расположены, аэродромно-техническое оборудование, то топливо, заправщики, то есть целый комплекс подготовительных мероприятий. И вот россияне пытаются ее как-то достать.
Для цього окупанти навіть перерозподіляють власний арсенал. Якщо раніше далекобійною зброєю вони цілили по цивільних об'єктах інфраструктури та енергетиці, то зараз вони не лише періодично обстрілюють військові аеродроми, а й створюють запаси зброї для потужних ударів.